Вітаю, друзі! Лідер польської громадянської платформи, колишній прем'єр-міністр країни і очільник Європейської ради Дональд Туск більшістю голосів депутатів польського сейму обраний новим прем'єр-міністром країни. Таким чином, у політичній історії Польщі починається нова ера, коли демократичні партії, які виграли на недавніх парламентських виборах у правопопулістів з «Права і справедливості», починають урядування Польщі. Звісно, це мало початися ще кілька тижнів тому. Однак виявилося, що прем'єр-міністр Матіуш Моравецький не готовий піти гідно. За посередництвом президента Польщі Анджея Дуди, також представника партії «Право і справедливість», він отримав можливість сформувати новий польський уряд, який проіснував усього кілька тижнів. Тому що навіть на момент свого формування, що б там не розповідав Матіуш Моравецький, не мав жодного реального шансу отримати більшість голосів у польському сеймі. Однак лідери «Права і справедливість» вирішили піти шляхом політичного маскараду не просто так, а щоб у останні дні свого перебування при владі призначити багатьох важливих чиновників в інституціях, які будуть співпрацювати із новим урядом Польщі найближчі роки і, звичайно ж, робити все можливе і неможливе, щоб загальмувати ті зміни і реформи, яких так потребує Польща для того, щоб повернутися до свого статусу демократичної європейської держави, однієї з найважливіших в Європейському Союзі, для того, щоб конфлікти між Польщею і ЄС, які призвели до значної втрати грошей для самої Польщі, залишилися у минулому, як і ті проблеми, які польські праві популісти створювали як у стосунках Польщі із Німеччиною, так і у стосунках Польщі з Україною. А нагадаю, що це два найважливіших сусіди Польщі, і від дружніх польсько-німецьких, як і від дружніх польсько-українських взаємин залежить майбутнє усього європейського континенту і роль, яку Польща може відігравати на цьому континенті в якості найважливішої країни Центральної Європи, можна сказати, країни, що пов'язує захід Європи з її сходом, Німеччину і Україну в спільних інтересах трьох країн, які мають вибудовувати спільне європейське майбутнє. Ну і, звичайно, найважливішим для нас є те, як будуть тепер розвиватися польсько-українські взаємини. Незважаючи на всі гасла про те, що польський уряд, який Тепер йде у відставку, був найбільш важливим партнером для України, це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Так, після початку Великої війни Польща, але тут потрібно дякувати і всім політичним силам цієї країни, і польському суспільству, і президенту Анджею Дуді, зробила все можливе для того, щоб допомогти Україні у її боротьбі з російською агресією. Однак попередні роки польсько-українських взаємин, які були пов'язані з урядуванням партії «Право і справедливість», це роки руйнування цієї атмосфери, яка виникла між нашими країнами ще на початку 90-х років після проголошення незалежності України і повернення Польщі до демократичних процедур. Звичайно ж, було гірко за всім цим спостерігати. Після лютого 2022 року в мене були певні сподівання, що польські праві популісти усвідомлять усю ганебність своїх зовнішньополітичних орієнтирів, однак, на превеликий жаль, цього не відбулося. Так звані протести польських фермерів і протести польських перевізників, до яких також доклала руку ще одна правопопулістська сила Польщі – Конфедерація, яку багато хто пов'язує із російськими політичними інтересами в країні, продемонстрували заради інтересів збереження влади, заради передвиборчих міркувань Ярослав Качинський, Матіуш Моравецький та й навіть президент Польщі Анджей Дуда, який некоректно порівняв Україну із потопельником, що тягне Польщу на дно, готові пожертвувати тими здобутками у польсько-українських взаєминах, які змінили і сам образ Польщі у очах її сусідів по Європейському Союзу, і в очах американського суспільства, і в очах адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Дивно, що той уряд Матіуша Моравецького, який проіснував усього кілька тижнів і взагалі не мав залишитися в історії Польщі, все ж таки відмітився тим, що підтримав ідею нових обмежень на польсько-українську торгівлю, нових обмежень на перевезення з України до країн Європейського Союзу. Про це говорив і сам тепер вже колишній прем'єр-міністр Польщі Матіуш Моравецький і представники його уряду. Так що можна сказати, що правопопулістський уряд Польщі залишає стосунки між Києвом і Варшавою із важкою спадщиною, як втім і величезну кількість галузей самого польського життя. Тут мова йде і про атаку на суспільні медіа, яка всі ці роки відзначала політику партії «Право і справедливість». Не було ніякого права і ніякої справедливості.
Це і намагання підірвати незалежну судову систему Польщі. Тепер доведеться повертатися до змін, щоб спадщина партії «Право і справедливість» назавжди, сподіваюсь, назавжди перейшла у польське минуле, стала фрагментом історії, якого будуть соромитися самі поляки у своєму ж найближчому політичному майбутньому. Звичайно, в тому разі, якщо більшість громадян цієї дружньої нам країни захоче бути частиною Європи, а не скачуватися на маргіни з життя у цивілізованому світі, як це відбувалося під час правління урядів Матіуша Моравецького та його попередниця на посаді прем'єр-міністра Польщі від польських правих популістів Беати Шидло. Звичайно ж, обом прем'єрам від цієї партії подякував сьогодні президент Польщі Анджей Дуда. Однак це подяка швидше партійного товариша, який вже скоро після своєї відставки з посади очільника польської держави буде боротися із колишніми колегами за лідерство у польських правопопулістських колах. І це також, звичайно, маю на увазі політичні плани пана Дуди, створить серйозні проблеми у стосунках між польською президентурою і польським урядом. Анджей Дуда навряд чи буде допомагати Дональду Туску змінювати Польщу і повертати її до демократичного європейського статусу. Однак ми з вами будемо уважно стежити за першими кроками нового польського уряду, за нормалізацію польсько-українських взаємин, за тим, що Польща відігравала все більш важливу роль у Європі, а значить і у процесі європейської інтеграції України, щоб польські лідери були серйозними і важливими опонентами друга польських правих популістів прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Разом з Орбаном польські праві популісти робили все можливе, щоб підірвати ту сутність Євросоюзу, яка є дорогою для усіх нас. Але тепер Орбан залишився хіба що із словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо, який навряд чи є для нього бажаним партнером у боротьбі з самою ідеєю демократичної, вільної Європи, Європи майбутнього, до якої хотіла б потрапити Україна. Так що побажаємо Дональду Туску успіхів у змінах Польщі, у її одужанні. І побажаємо також, щоб і в Україні популістської небезпеки не було ніколи у нашому майбутньому політичному житті. Адже популізм – це завжди дорога до краху. Популізм – це завжди катастрофа. Популізм – це завжди тавро на країні, яка робить вибір на користь простих рішень, а отримує проблеми і необхідність докорінних змін після того, як популістська хвороба минає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!